Це іграшка з епоксидної смоли.
А ще Інна Висоцька створює картини, підстаканники, дощечки, підноси та шкатулки. Перед роботою, каже, одягає рукавиці та респіратор, бо смола у рідкому стані токсична.
Це епоксидна смола, вона взагалі використовується дуже в багатьох галузях. Вона і як клей використовується, вона для заливки полів, підлоги. Але в мене йде харчова смола, вона використовується і саме в декорі. Щоб можна була, щоб людина могла спокійно взяти тарілку, наприклад, поставити туди якусь смачну там закуску.
Каже, навчилася працювати з таким матеріалом методом власних помилок. Головне, говорить, варто врахувати температуру повітря та вологість у приміщенні.
Перша робота, це, мабуть, якраз була з майстер-класу. Я була дуже рада, що в мене була смола. А вона при великих температурах, якщо в приміщенні дуже жарко, вона закипає. І я не встигаю її виливати, як вона просто стає твердою. Коли замішуєш смолу, з'являються пузирки. Щоб поверхня була глянцева, рівна, ці пузирки потрібно виштовхати зі смоли. При, коли нагріваєш смолу при великих температурах, вони піднімаються вверх і випаровуються.
Обробка готових виробів, розповідає художниця, один із найскладніших етапів.
Спочатку було незвично, особливо коли тобі дають таку дрель велику, і ти кажуть, шліфуй. <laughs> Окрім тебе це ніхто не зробить, бо не знає як.
Для творчості, додає, обрала такий матеріал, бо можна створювати три де ефект.
Вона має таку глибину в роботах, особливо якщо це моря, то там глибина, там є піна, там оце морські хвилі. Це ну, дуже круто виглядає, дуже реалістично.
Галина Діденко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.